У 2026 році Cadillac Optiq отримає більше кінських сил з новим двигуном RWD потужністю 480 кс. Cadillac Optiq 2026 – електричний позашляховик стає потужнішим і доступнішим. Електромобілі продовжують стрімко завойовувати ринок, і Cadillac, усвідомлюючи цю тенденцію, активно модернізує свою лінійку. У центрі уваги компактний електричний позашляховик Optiq, який в 2026 році зазнає серйозних змін. І мова не тільки про косметичні поліпшення під капотом, або, скоріше, під підлогою, відбувається справжня революція. Я завжди вважав Cadillac брендом, який вміє поєднувати розкіш та інновації. Але в останні роки компанія, здавалося, трохи втратила цей баланс. З Optiq 2026 Cadillac повертається на правильний шлях, пропонуючи потужний, доступний і технологічний електромобіль, який здатний конкурувати з лідерами ринку, такими як Tesla Model Y і BMW 9. Потужність, доступна кожному, переосмислення лінійки Optiq. Головна новина – це значне збільшення потужності у всіх версіях Optiq 2026 року. Раніше єдиним варіантом була двомоторна установка потужністю 300 кінських сил. Тепер же навіть базова модель з одним двигуном, що приводить задні колеса, видає 315 коней. Це вже достатньо для динамічної їзди, особливо враховуючи невелику вагу електромобіля. Але справжню еволюцію ми бачимо в повнопривідній версії. Двомоторна установка тепер потужністю 440 кс – це серйозний стрибок вперед, який дозволяє Optiq впевнено конкурувати з більш дорогими і великими електромобілями. І, звичайно, не можна забувати про топову версію Optiq V, яка з її 519 кс перетворюється на справжній електроспорткар. Пам'ятаю, як кілька років тому я тестував електромобіль, який обіцяв видатну динаміку, але на ділі виявився розчаруванням. З Optiq Cadillac, схоже, уникне подібної долі. Ключова думка: Cadillac робить ставку на широку лінійку потужностей, пропонуючи покупцям вибір, відповідний їх потребам і бюджету. Цінова політика, доступність як конкурентна перевага. І тут з'являється ще один приємний сюрприз – цінова політика. Cadillac не тільки збільшує потужність, але й робить Optiq більш доступним. Нова повнопривідна базова модель коштує дешевше торішньої двомоторної версії. А додавання повного приводу обійдеться всього в $3500 у всіх комплектаціях, за винятком топової Optiq V, яка вже за замовчуванням оснащується повним приводом. Це дуже важливий момент.
У поточній економічній ситуації покупці все більше звертають увагу на співвідношення ціни і якості. Cadillac, пропонуючи потужний електромобіль за конкурентоспроможною ціною, робить ставку на масовий ринок. Я впевнений, що ця стратегія дозволить Optiq зайняти міцні позиції в сегменті компактних електричних позашляховиків. Запас ходу, реальні цифри або оптимістичні прогнози. Cadillac також переглянув оцінки запасу потужності для Optiq 2026 року. Базова модель з повним приводом, за заявою виробника, здатна проїхати до 300 миль без підзарядки. Двомоторна версія з повним приводом демонструє запас ходу в 280 миль, а Optiq V в 275 миль. Але тут варто бути обережним. Заявлений запас ходу – це завжди оптимістичні прогнози, які можуть не збігатися з реальними цифрами. На запас ходу впливає безліч факторів: стиль водіння, погодні умови, використання клімат-контролю і багато іншого. Я б рекомендував не покладатися на заявлені цифри на 100%, а планувати поїздки з невеликим запасом. Optiq V – електроспорткар в сегменті компактних позашляховиків. Окремо варто згадати топову версію Optiq V з її 519 КС і повним приводом. Це справжній електроспорткар в сегменті компактних позашляховиків. Пам'ятаю, як тестував один електромобіль, який позиціонувався як спортивний, але на ділі виявився нудним і нецікавим. З Optiq V Cadillac, схоже, вирішив не повторювати помилок минулого. Я думаю, що Optiq V може стати справжнім хітом серед любителів швидкої їзди. Це відмінний вибір для тих, хто хоче отримати задоволення від водіння, не жертвуючи при цьому комфортом і практичністю. І, звичайно, не можна забувати про розкішний інтер'єр і передові технології, які характерні для Cadillac. Висновок: Cadillac повертається у гру. Cadillac Optiq 2026 року – це справжній прорив для бренду. Збільшення потужності, доступна ціна і переглянутий запас ходу роблять цей електромобіль дуже привабливим для широкої аудиторії. Я думаю, що Optiq має всі шанси стати одним з лідерів ринку компактних електричних позашляховиків. Ключова думка: Cadillac робить ставку на широкий модельний ряд, доступність і передові технології, щоб повернути собі лідерство в сегменті електричних автомобілів. Я сподіваюся, що Cadillac продовжить розвивати Optiq в цьому напрямку, пропонуючи покупцям ще більше цікавих опцій і можливостей. І, звичайно, я з нетерпінням чекаю тестування Optiq 2026 року в реальних умовах, щоб переконатися в його заявлених характеристиках. Адже тільки практичний досвід може дати повне уявлення про те, наскільки хороший автомобіль насправді.
Cadillac Optiq 2026 року – це не просто оновлення існуючої моделі, а справжній перегляд стратегії бренду в сегменті електричних автомобілів. Збільшення потужності, доступна ціна і переглянутий запас ходу роблять цей електромобіль дуже привабливим для широкої аудиторії. Optiq з його 519 КС перетворюється на справжній електроспорткар в сегменті компактних позашляховиків.